Значить так, зателефонував я до свого друга Саші. Він каже: "Привезуть тобі цей мост, потім набереш, і я розкажу, що роби". О, да, це він казав, треба паяльника буде. Зараз десь треба знайти в себе. У мене є і паяльники, і припої, і кислота трав'яна, і каніфол, все є. Тільки треба понаходити. Ну що ж, будемо ми його робити в прямому ефірі. Тільки я думаю, цей дощ все мені напутав, хрен сьогодні з того села хто приїде. Ну ладно, не сьогодні, то завтра. А поки я вимикаюся, піду я зараз по своїх загачниках. О, каніфоль вже бачу. По своїх загачниках піду. Пошукаю. Паяльник, припой, все десь воно в мене є. Каніфоль вже знайшов. Тільки двома руками треба відкрити. О, єле відкрив. Ну що ж, одно є. Ще що? Припой, паяльник і кислоту. Ладно. Ну це я буду поза камерою, бо якщо я буду ці пошуки знімати, це у нас виявиться бразильський кіносеріал. А нам цього не треба, йду я шукати. Ходив я, шукав паяльника. Найшов, думаєте, да? Ага. Хрен знайшов. Мені треба за троє суток його шукати, щоб знайти. А тут пройшло півгодини. Не знайшов. Друге придумав. <clears throat> Поки тут свободне місце. Фордік тютю. Поки в рейсі. А я, мабуть, зараз. Мабуть, я зараз. Так, що тут у нас є? Тут теж нема паяльника. Зараз я, мабуть, зажену сюди фіатика і поміняю амортизатори.
Я збираюся вже міняти їх дуже, дуже давно. Як це мені заїхати? Передом, да? Чи задом? Якщо я задом заїду, та й що, світ включу. А передом? Та ні, задом заїду. Давно я вже збираюся їх міняти. І геть навіть покрасив їх, пофарбував, все. Вони не нові, но беушні, але вроді би ще працюють. А там уже так б'ють, що зараз я так і зроблю. Тільки перед цим мені треба піти переодітися. Геніальна ідея прийшла в голову. Все на льоту. А цю паяльника. А паяльника я не знаю де. Ладно, потім спитаю. Там у мене ще один є кулібін, може він куди його подів. Потім знайдемо. Зараз займемося фіатиком. А нам мені аж туди заїжджати. Мені не треба туди заїжджати.
Хай стоїть тут, нащо мені аж туди їхати? Тут наоборот все буде лучше. Тут буде ще краще, да? Да, все, хай стоїть тут. Ха! Нормально. Добрий день. Так, а що тут робиться? Хрен його знає, да? Треба як його відкрутити? Я не знаю. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А я не знаю, як його відкрутити. Воно все позаржавлювало. Капздець. Блядь, викопав глибоку яму, тепер нема. Не достаю. І так, і так хорошо. Що це, колеса знімати? Ну, взагалі заключив тут то нема. 17, 19, да? На 17. Треба їх чимось помочити, бо там стільки болота, грязі.
Зараз ми помочимо його. Замочимо, намочимо. Це може бути таке, що я хрен їх відкрутю, га? Чи відкручу? Зараз я понамочую їх водою. Водою понамочую, хай воно грязюку ту. Да. Ну, в мене вибору нема. Ой, не знаю, не знаю, чи воно піде. Щось я не впевнений у цьому. Що у мене щось вийде. Так, мені низько вже, йо-моє. Багато, багато накопав. Так, а наскільки там? На 17 чи на 19? Ага. Тут 17, а тут. А, тут 17. Так, як же ж це мені його зірвати? Я поняття не маю. Цей не залізе, цей не залізе. Блін. Колесо зняти чи що? Неохота. Може, я зірву. Не впевнений. Да ні хрена я його так не зірву. А що як я колесо зніму? А тут мені буде мішати. Оця фігня. Ну зато звідси можна підлізти. От, блін, прийдеться колесо знімати. Ой! Клавур! Клавур!
Так погано, так погано. Ладно, зараз я вилізу, знайду щось. Да. Считай, що зняв. Ніфіга. Я їх не зніму. І тут не зніму, да? Щось мені кажеться, що ну їх нафіг. Не хочу я з ними гратися. Треба колеса знімати, зрізати. Я не маю ні малейшого бажання зараз з ними. О, вони ще трохи і роблять. Не хочу я, ні, не буду. Це ж тільки зараз треба гратися, а мені треба через скільки? Через годинку чи дві. Це їхати в школу за малою. Бо Форда нема. Ну, та й я не встигну. Я не встигну зробити за. Тут треба відрізати, зараз шукати болти. Відміню я це дійство на неопределенний час. Не буду я його знімати. Ну його нафіг. Не судьба. Дуже багато роботи.
І як це буває? Зараз 100%, що щось піде не так. Блін, колесо треба підкачати. Насос поїхав. Та що ти будеш казати? Якщо я зараз його порозкручую, там я бачу, що болти прийдеться різати. Ну, зрізати це ще одно, а вони хрен виб'ються. І щось піде не так. А мені через годинку другу треба їхати ним. Того нема, це розбомблю. І яким хреном поїду? Так, значить, все пішло не так. Сьогодні до мене хрен хто вже приїде, якщо в цю пору не привезли. Ну, не привезли, то й не привезли. Будем проволочка для цього апаратика. Коротше, збираємо це все весілля. А машина хай стоїть тут. Мені все рівно треба буде їхати. Все. Ха! Відремонтував. От я годен, да? От я вмію. Ну тут хорошо крутяться, я пробував. А там прийдеться різати і вибивати, бо вони заржавіли. Ну, так то й так. Знов дощ пустився. Так, ну що це дати? Фордіка до завтра не буде. Дати поки назад, сховати її, щоб не мокла. Через пару годин треба їхати, а є в природі такий закон підлості. Якщо я зараз почну розбирати, а воно вже спочатку пішло не так. Якщо я зараз це все порозбираю, пообрізаю, і воно мені завершиться. Або болти в ступицю позриваються, або там не виб'ється. Ну це вже вивчено досвідом. Не буду поки лізти. Зажену її поки назад. Нехай стоїть тут. А тоді не буде чим їхати, якщо я порозбираю все.
Ой, ну що ти будеш казати? Хай стоїть, да? Нехай стоїть тут. А потім переженемо туди. От так. В одному коментарі мені один з моїх глядачів написав, що карбюратор — це річ така, <clears throat> вона вічна. Тільки то, що в ньому там всередині правильно поробити, і він буде вічно ходити. Я його знімав повністю. Перечистив, передув, перетрусив і зробив навіть холостий є. Правда, ще є деякі провали, але тут я вже не в курсі діла. Щось там треба ще підрегулювати. Але вже холостий з'явився. Так, є у мене нові ось ці, я вже говорив. Новесенькі. А, ну да, це воно теж лопнута. Тільки нахер вони мені зараз треба, да? Щоб я з ними грався. Так, ладно, у мене продовжуються пошуки. Йду я шукати. Йду я шукати паяльника, шмаяльника і все остальне. От так. Шукав паяльника, знайшов. Ось що знайшов. Воно робоче. Це ним колись я паяв тюнера, конденсатори міняв. А я не знаю, чи тут я ним пропаяю, попробував, воно включив. Вроді нагріває. А тут розтопив він цю херню чи ні? Десь у мене є. О, розтоплює. Бачите? О, можна. Можна буде і ним запаяти. О, все. Ну, десь у мене є. Що є? Хороший паяльник такий. Я не можу знайти. Ну, на крайняк можна і цим буде запаяти. Він розтоплює це олово. А де припой? Ще десь припой є і травина кислота.
Травлена кислота. Поки цього не можу знайти. Може, де по чемоданах? Та ні. Ну, все рівно сьогодні кур'єра в мене не буде. Сьогодні паятися нічого не буде. Може, буду в центрі та й возьму. Я думаю, що це не дефіцит і десь воно в магазині має бути. У мене такий припой десь є, тоненький такий, вже з каніфолею разом. І хрен його знає, де він. Отак. Ладно, поки виключив я. Виключив, хай остигає. Ну, паяльник якби на крайняк можна і цим запаяти, бо він нагріває. А от припоїв я не знаю, де взяти. І кислоти. І кислоти. А де взяти? В магазині взяти, де? Що ж тут знати? Може, тут десь, а? А тут може бути. Тут вона могла мені упасти вон туди. Ну ладно, я пошукаю. Якщо знайду, покажу. А не знайду, не покажу. Значить так. Епілог. Кислоти травленої і припою не знайшов. Земля розступилась, десь пропало. Паяльник може піти й цей. Він довгенько, але нагріває. Але якщо вже йти в центр, купувати кислоту і припой, то заодно вже й нормальний паяльник взяти. Цим я колись ці такі в тюнерах випаював, як їх, конденсатори. Це. А для таких робіт у мене був такий хороший великий паяльник. Так він десь і є. Ну де його знайти, я не знаю. Поки не знаю. Ну що ж, цю херню зробив. Вон де куртка висить. Чекаємо, поки колесо пусте. З тим З цим чекаємо кур'єра. Паяльника нема. Паяльник є. Хреновий, но є. <coughs> Кислоти і цього нема. Ну, у мене десь кислота теж є. Травлена кислота, куди я її подів? Ну, то, по-моєму, не для паяння. А нахрена мені кислота? Може, воно і так припаяється, га? Ну, для початку треба кур'єра, щоб приїхав, привіз. А потім уже буде. Потім уже буде все на місці буде видно. Все. Поки йду я до хати, бо скоро вже треба їхати в школу. Вже й дощик перестав. Тільки що ляпотіло, вже перестало. Якщо не буде дощику, можна і пішки піти в школу, це недалеко. Ну, на цьому будемо поки завершувати. Усім добра і миру. І будьте всі здорові. Багажник закритий, бо ще так і поженуся. Всім пока.